Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеогляд на дуже популярний мототрактор Кентавр двісті B. І спеціально для цього відео і для наших клієнтів, які просили, ми е, зібрали на ньому одразу цю перехідну плиту, яка використовується для гідравліки. Друзі, всі у нас купують трактор, потім набирають і питають, а як зібрати, як поставити тут плуг, а тут вже не, нема куди чіпляти гідравліку, а на культиваторі нема уха, куди причепити гідравлику, лише кріплення під палець і так далі. Друзі, це відео повністю зараз все роз'яснить. Давайте по порядку. Що у нас представляє собою цей мототрактор? Це бюджетна модель. Зараз вони йдуть за акційною ціною зі знижкою дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Комплект фреза та плуг. Разом з фрезою йде перехідна плита, яка з собою представляє ось такий ось механізм, яка, по суті, використовується як вал відбору потужності. Це по порядку, зараз все вам розкажу і покажу. Встановлений двигун тут одноциліндровий зе ес одинадцять нуль п'ять, літровий двигун на двадцять кінських сил. Двигуни непогані, неприхотливі, в принципі, справляються зі своєю задачею. Водяне звичайне охолодження без помпи. Заливна горловина у нас паливного баку знаходиться над двигуном під капотом. Переднє освітлення цього трактора у нас галогенки йдуть фари, плюс галогенки-поворотники. Тобто найзвичайніше, в принципі, стандартне е, оздоблення. Передня частина у нас на стандартному тракторі такого немає, просто балка. Тут у нас клієнти попросили зробити кріплення під палець, тому що вони будуть використовувати для лопати, передньої лопати механічної. Ми зробили, нам не важко. Резина на цьому тракторі йде шість дванадцять плюс передні крила. Задня резина дев'ять і п'ять на шістнадцять плюс задні крила, ну, понятно, вони встановлені вже. Приборна панель електронна, ой, вірніше, не електронна, а окремі датчики металевого типу. Кермування у нас черв'ячний вал, звичайний, без гідропідсилювача. Ось бачите, що на місці колесо обертається спокійно, без скрежета, без грохота і так далі. ка пе пе у нас тут іде мототракторного типу, не дуже сильна ка пе пе, скажімо так. Тобто, якщо порівнювати там з міні-тракторними, понятно, що вона буде програвати. Але під такий двигун ця ка пе пе витримає спокійно, можете працювати з двокорпусним плугом по двадцять сантиметрів, можете працювати з фрезою, з культиватором там один і чотири, з трьохрядним там окучником і так далі. Тобто все це вона тримає. Три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Тут у нас стоїть блокування заднього диференціалу.
Гідророзподільник і керування гідравлікою у нас винесено під праву руку. Гідравліка тут примусова. Ось гідроциліндр примусовий підіймає триста двадцять кілограмів. Розширювальний бак гідравліки у нас винесений за сидіння. Я думаю, що все, ну, ви повинні бути в курсі, тому що в відеоролики, в кожному відеоролику я про це розповідаю. Задні чулки у нас досить широкі йдуть, тобто в співвідношенні до валу це шістдесят на сорок. сорок відсотків чулка, шістдесят відсотків валу. На валу можна виставляти собі колію від метра до метра сорока. Протектор у нас ялинка йде. Тепер переходимо до задньої частини, а саме, ви купуєте трактор з фрезою та плугом. Разом з фрезою йде оця перехідна плита. Я думаю, всі її бачили, ось ця плита. Ізначально у вас на тракторі стоїть отака штука, причіпний механізм. Ось він стоїть прямо отут. Це для чого? Коли ви купуєте трактор, ви можете на цей причеп, вірніше на цю от прицепну плиту поставити тільки прицеп. Тому що гідравліка чіпляється на ось цю плиту конкретно. Ось ця плита, як монтується? Знімаєте оці чотири болти, які у вас стоять, отака от штука буде стояти. Ось я вам показую. Знімаєте, відкручуєте оці чотири болти. У вас стікає масло з К П П, ви там тазик собі підставили спокійно, щоб у вас не все витекло. Вмонтували плиту через прокладку. Ось, бачите, тут прокладка стоїть. Ось. Прокладка йде у вас в комплекті. Монтуєте разом з е, плиту з прокладкою, затягуєте бовтами, ті ж самі чотири бовти. Монтуєте, у вас всередині будуть такі зуб'я шестерні. І всередині, оце, всередині оцього механізму у вас так само шестерні, зуб'я. Ви їх монтуєте так, щоб вони співпадали з вашою К П П. Тобто, щоб ви не перевернули отим от, от, оцею балдою вниз, поняли? Ця фішка, що у нас робить? Вона, коли вам треба працювати з фрезою, ви її вмикаєте, і у вас, виходить, зуб'я становиться на, попадає на зуб'я К П П, ви її вмикаєте, бажано в, або в незаведеному стані, або через щеплення. Ви її вмикаєте, і у вас фреза розкручується за рахунок чого? За рахунок того, що у вас отут стоїть зірочка, і оцей вал, він просто прокручується. Ось, бачите? Зараз вона вимкнена, тому вона крутиться спокійно, вона не впирається в К П П. Якщо її вмикнути, у вас вона буде впиратися в шестерні К П П, і у вас ця зірочка буде ходити від К П П. Соответственно, потім ви на цю плиту монтуєте гідравліку, ось спеціальна от штучка, бачите, спеціальний этот. Він монтується вже на плиту. Ось, бачите, він прикручується на оці, на оцей бовт, який іде вже, е- стягує, получається, оцей механізм, я не знаю, як вам його обрисувати. Ось, е- сама гідравліка, ось які, яку форму має. Отаку. Ну, вона, е- ну, коли в розібраному стані, її простіше знайти. Ви її крутите, е- то есть, е, оцей причепний механізм, який у вас стояв, примотуєте до зворотньої сторони цієї плити. І до цієї штуки на оці два бовти е, получається, крайні верхні, ви чіпляєте гідравлічний оцей от, е, штирьок. Ось, тут під палець чіпляєте гідравліку, і гідравліка у вас підіймає вже оцю плиту повністю. А на цю плиту ви ставите собі будь-яке обладнання. Тобто можете поставити плуг під палець, можете поставити м, сажалку двохрядну, однорядну, культиватор, окучник, е, сіялку, будь-що. Ви чіпляєте саме ось так. Коли вам потрібно працювати з фрезою, ви оці чотири болти відкручуєте, знімаєте оцю плиту, а на цю плиту монтуєте редуктор фрези. І все те саме. Ось ставите оцю штуку, і вона підіймає вам гідравліку. Тільки тепер у вас для фрези вмикаєте оцей важель, і у вас буде отут от зірочка, і зірочка на фрезі, десь отут вона, по ідеї. Ви накидуєте цепь, замикаєте і працюєте з фрезою. Все просто. Я думаю, що в принципі більш детального відеогляду немає зараз в інтернеті, на жаль, ніде. Тому м- отак от воно працює. Плюс-мінус можете зорієнтуватися і по місту вже розібратися. Трактор цей розрахований на невеличкі обсяги, скажу вам чесно, десь до півтора гектари. Е, в середньому такий трактор беруть для маленьких там, ну, не, не полів, скажімо так, для маленьких обсягів. Тобто, якщо у вас там городик якийсь невеликий, ви можете користуватися цим трактором, можете працювати з два двадцятою, два двадцятим плугом, можете з метр двадцятою фрезою працювати. Це фреза максимальна, яка на такий трактор ставиться. Культиватор, окучник, сажалка, однорядна, двохрядна, сіялка, восьмирядна, овощна, зернова, будь-яке обладнання можна поставити на цей трактор. Із слабих сторін цього трактора, як я вже сказав, К П П тут не надпотужна, тому треба знати міру і користуватися дуже бережно К П П і, соответственно, дуже бережно користуватися ем, диференціалом. Це ламка частина, яку, хто не знає, треба користуватися дуже бережно. Допустим, ви їдете, буксуєте, да? Вам потрібно заблокувати колесо. Ви його блокуєте, диференціал, виїжджаєте, звідкиля вам треба, і розблоковуєте, не починаючи там крутити кермом і так далі. Тобто не співпадає у вас навантаження на те, що треба грести в іншу сторону, і у вас, умовно кажучи, диференціал не гнеться і не ламається. Все дуже просто. Це ламка частина, але якщо знати, як її користуватися, вона у людини не буде ламатися взагалі. Дехто не знає, просто блокує диференціал або півосі, починає крутити рулем, починає їздити, дріфтувати, як то кажуть, в один прекрасний день не витримує сателіт і просто ламається і все. Лопається шестерня і е, ну, вона там дуже тонка і дуже ламка. Міняється вона не дуже швидко, не дуже це дорого, але це треба буде робити, тому що працювати потім ви не зможете. І нафіга таке собі робити. Цей трактор можна використовувати, як вже по началу я сказав, для переднього обладнання. Є механічна лопата, механічна щітка, і можна навіть поставити, якщо заморочитись, передню косілку. Для цього, хто питав у нас, для цього треба буде зняти капот і на оцей шків накинути, трішки, можливо, переробити кріплення передньої косарки, тому що вона розрахована на мотоблок взагалі, такі передні косарки. А на цей трактор ви ставите собі ка ер нуль дев'ять ем, вона у вас іде отут за правим колесом. Тобто вона монтується сюди і виходить у вас отут косить. Можна поставити передню, вона буде косити у вас прямо перед вами. Е, але там трішки заморочитись. І, соответственно, переварюєте кріплення, трішки накидаєте ремінь напряму, поміряли, е, від шківа до шківа кинули і все працює. Так, в принципі, в принципі, я вам все розповів, все обрисував. Е, такий трактор, я повторюсь, коштує на сьогоднішній день зі знижкою дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Підписникам е, зробимо ще невеличку знижечку на весь комплект. Доставка безкоштовна у нас по всій Україні. Привозимо в зібраному стані нашою машиною. Одразу скажу, оцю плиту ми не монтуємо, це попро-, це попросили нас конкретно наші друзі, які купують трактор, і е, вони відвозять їх е, баришні, яка самостійно цього зробити не може. Вони нам е, зробили, ну як, ми їх дуже давно знаємо, тому ми е, змонтували і, е, ну, грубо говоря, вони дали там нашому майстру на е, каву, поняли? Взагалі ми цим не займаємось. Ми привозимо техніку в розібраному стані, е, фреза і оця плита, ви її самостійно монтуєте, там нічого важкого. В принципі, я думаю, що ви, якщо подивитесь це відео, ви зрозумієте і зможете це зробити за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Е, тому, якщо хочете замовити такі або інші трактори, можете набирати за номером, який бачите на екрані. Ссылочку на наш сайт я вам також закріплю е, з посиланням на цей трактор. Можете почитати, подивитися, які в нього характеристики. Можливо, для себе щось підчеркнете інше, а можливо, е, зупинитесь саме на цьому тракторі. На цьому все, друзі. Кому сподобався такий відеогляд, пишіть в коментарях, як вам цей мототрактор. Е, не пишіть оце, оце типа повне говно, трактор е, купив, він розсипався і так далі. Я там десь, а десь сусід купував, у нього все посипалось. Напишіть таке, пишіть конструктивно. Якщо у вас були якісь поломки, пишіть, в чому були проблеми. Е, якщо у вас лопався диференціал, чому він лопався? Не буває все просто так. Якщо гідравліка підтікала, чому вона підтікала? Якщо у вас там прокладку проїдала на радіаторі, чому вона проїдала на радіаторі? Можливо, ви залили там тосол з етанолом чи ще з чимось намішали. Тому що у людей, у, у сімдесяти п'яти відсотків людей техніка працює і у них нічого не ламається. Але є оці диван, дивани-експерти, да, я не спорю, можливо, щось реально ламається. Но давайте конструктивно розбиратися, чому це ламається, як це відправляти. Забув сказати, на цей трактор гарантія два роки. Тобто, якщо у вас щось ламається, не соромтесь, набирайте сервіс. Да, сервіс не працює, як Яндекс.Таксі там, чи, фу, Яндекс, господі, боже помилуй. Як там Уклон, чи, е, ну, коротше, ви поняли, типа, визвали вам там через п'ятнадцять хвилин приїхали і так далі. Пишеться заявка, приїжджає майстер додому.
Е, фіксує заявку, фіксує поломку, там, скидаєте йому фото-відео. Попередньо він дивиться, можна, чи, чи можна устранити локально, чи треба трактор забирати. Це все безкоштовно, але це час, друзі. Розумієте, таких тракторів в день ми лише продаємо в середньому від п'яти до восьми штук в день. Задумайтесь, в день. Це в місяць там сто, е, сто з лишнім штук у таких тракторів уїжджає. Якщо потім навіть в кожного там п'ятого він зламається, це десь десять-п'ятнадцять тракторів треба обслуговувати. А майстерні вони є, в принципі, по всій Україні, але там сидить, умовно кажучи, один-два майстри. Вони не можуть по п'ять тракторів в день ремонтувати. Тому майте терпіння і розуміння. На цьому все. Давайте, друзі, підіб'ємо підсумки. Цей мототрактор розрахований на великі, на невеликі обсяги, там до півтора гектара. Комплектація фреза та плуг, плюс блокування заднього мосту, плюс задній привід і широкі колеса, плюс е, середня, скажімо так, К П П, яка потребує, в принципі, догляду. Е, і не плюс, і не мінус, не можу виділити. Непоганий двигун, який, в принципі, неприхотливий і працює по п'ять-сім років без залізань туди, просто міняєте мастило і катаєтесь. Плюс нормальна рама і можливість переобладнати трактор під переднє і заднє обладнання плюс. Замовити можете за номером або на нашому сайті. Всім пока-пока.